Добрий ранок, друзі, привітики. Ми трішки відпочили від вчорашньої такої подорожі. Поснідали і тепер з друзями йдемо на каву.
Так, какао і прийде.
На каву йдемо.
А які?
Ми йдемо в нову кав'ярню, там ми ще жодного разу не були.
Какао. Яку я гаяю?
В нову, Аліса, ми там ще не були. Подивимося, яка там кава, які там ціни,
Там буде сік і тут і буде там
коктейлі. Я не знаю, ми подивимося так.
сік і о, і, і лимонка.
І сік, і лимон.
Фу.
Добре. Тож беру вас з собою, як завжди. Ось тут, Аліса. Ну, така затишна така кав'ярня, і рибки є. І рибки там є, клас. Тут, мабуть, чай можна взяти. Як завжди, це заведено у в'єтнамських кав'ярнях. Так.
Я тоже.
М, Так, так, так.
Мама.
Капучино.
И я тоже.
І ти взяла меню? Так, сьогодні ми п'ємо в'єтнамську каву. Я візьму собі солону каву. двадцять дев'ять тисяч донг вона коштує, ну, трішки більше долара. А Женя буде пити каву з молоком двадцять тисяч донг, ну це менше долара. Ось такі ціни. двадцять п'ять тисяч донг, це в нас один долар. Так, Алісі я ще взяла лимонад.
Мама.
двадцять сім тисяч донг. Візьмемо зараз чай, поки нам принесуть каву, будемо пити чай. Тримай, тільки не втрать, добре, Аліса?
Ми з друзями зайшли на базар. А, так, базар ще не зовсім функціонує в повній мірі, тому що багато ще хто все рівно святкують. Навіть он і торгують, і святкують, караоке співають. Але ми сьогодні зараз без, без сумки, то купувати нічого не будемо, прийдемо увечері, трішки фруктів, овочів купимо. А зараз нам потрібно сходити в банкомат, зняти готівку. Нам потрібно проплатити за наші апартаменти, тож прийшли зняти гроші в банкомат. Ми завжди приходимо ввечері, тут вже зачинено. А вдень тут ось заклад харчування. Hello! Не бачу їхнє меню. Вам покажу зараз. Так, тут в'єтнамською все. Так, два меню в'єтнамською мовою. тридцять, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят тисяч. Ось такі ціни. Окей, thank you.
Ти що, ой?
Ага. Ось мені
Ем,
Hải sản.
англійською. Угу.
ем, що таке?
Rai noodle.
Окей.
Мамо, що таке?
Англійською принесли. Меню Аліси.
Меню?
Так.
Nó xin phép nó đi mua đồ của nó được chưa? Nó mua riêng cho nó.
До речі, суп фобо. Він вариться, готується на бульйоні. Бульйон готується із свиного м'яска, вариться там, вариться годин там дванадцять, здається. І ось, мабуть, це, ці продукти, ці кісточки, що залишаються після приготування бульйоном. Ось так все виглядає. Місцевий заклад харчування. Помили посуд, біля дороги поставили сушитися. І палички, якими їдять, і тарілочки. В Азії це така тема <laughs> досить розповсюджена. Так, ну що ж, друзі, одне питання ми закрили. Візи на три місяці ми отримали. Тепер живемо спокійно три місяці і думаємо, що робити далі. Але у нас є ще одне таке нагальне питання, яке також потребує термінового вирішення. А це термін дії паспорта у Аліси.
Ми робили Алісі паспорт о, ну, напередодні того, як ми вилітали, Алісі було вісім місяців, і дітям е, видається паспорт на чотири роки, закордонний паспорт. Тож у вересні двадцять п'ятого року спливає термін дії закордонного паспорта, е, але потрібно зробити новий паспорт, так як дуже багато авіакомпаній міжнародних, е, у них є така вимога, що якщо до завершення дії паспорта залишається півроку, вони можуть не посадити на рейс. Ну, а якщо ми е, через три місяці заплануємо знову кудись їхати, то у нас можуть бути проблеми, а можуть і не бути. Тому, щоб не ризикувати, щоб зняти всі питання, потрібно вирішити ці, це з паспортом, потрібно зробити новий паспорт. Е, тому в нас і було, в принципі, заплановано, що ми, е, коли в нас закінчується, закінчується віза, ми полетимо в Таїланд, в Бангкокі ми подамо і зробимо новий паспорт, а будемо жити неподалік Бангкока, щоб це було зручно зробити, так як там годину їзди автобусом, годину-півтори, я не пам'ятаю, скільки там від Паттайї до Бангкока, подати документи і потім поїхати забрати, коли буде вже готовий закордонний паспорт. Але так як ми не поїхали в Таїланд, в нашому місті немає посольства, нам потрібно їхати в Ханой. Є два варіанти, можливо, їхати потягом, можливо, є і автобус, я не знаю, але все рівно ми не розглядаємо цей варіант, тому що там цілу ніч їхати, ну, досить тривалий такий маршрут буде, довгий. Ми розглядаємо варіант літак, там година льоту. Тож потрібно буде підготувати документи, поїхати, полетіти в Ханой і подати документи для паспорта Аліси. Ми думали, що це буде робити Женя, поїде, але полетить, але там проблемка в тому, що потрібно свідоцтво про народження. Оригінала в нас немає, і ми сьогодні Женя дзвонив в посольство, з ними розмовляв. Спочатку вони сказали, да, да, потрібен тільки оригінал. Ми трішки так засмутилися, тому що потрібно е, терміново з цим щось вирішувати, або просити, щоб якось передавали, або шукати, хто буде летіти з України в Дананг, щоб е, за винагороду нам його передали. Але там Женя з ними зізвонився, вони сказали, що достатньо буде дії. Ми вирішили, що доведеться летіти мені. Сьогодні Женя на сайті посольства записав мене Як це називається? На візит, так? І ми вже придбали квитки. Це буде дванадцятого лютого. Вранці я полечу, подам всі необхідні документи. Я думаю, що я буду знімати окреме відео після того, як я вже прилечу. Я пройду всю процедуру, всі документи, які потрібно будуть, або які е, моменти будуть. Я потім з вами поділюсь, ну також розкажу, що це вийшло по вартості. От, і увечері, ем, вечірнім рейсом я прилечу назад в Дананг. Тобто я буду просто один день, цілий день, ввечері я повернусь, не буду навіть зупинятися ніде в готель. Вартість квитків я також не сильно пам'ятаю, тому що Женя там купував квитки десь дев'яносто два чи що долари. Ну, я, знову ж таки, я більш детально розповім цю інформацію, коли буду розповідати про процедуру подання документів на закордонний паспорт для дитини. Дитині бути не обов'язково, це може зробити один із батьків, тобто, ну, для того, щоб зекономити, ну, не їхати всім або не їхати, припустимо, не брати з собою дитину, це може зробити один із батьків. І це великий плюс, тому що квиточки виходять, така подорож не дешева, не бюджетна, тому потрібно буде один раз поїхати, щоб подати всі документи, а коли паспорт буде готовий, потрібно буде знову поїхати і його забрати. Тобто біля, <clears throat> біля двохсот доларів будуть витрати тільки на переліт, на літак, ну, звісно, там по місту, якісь витрати на таксі і таке подібне, ну то вже дрібниці. А, і що? І скільки це все обійдеться, скільки буде коштувати і доставка паспорта з України, і консульські різні збори, я все це пізніше буду вам детально розповідати. Так що ось такі у нас плани на найближчий, скажімо, тиждень. Потрібно буде ось таку справу зробити. Там мають паспорт зробити протягом двох місяців. В термін два місяці мають вкластися. Ну, ми не хочемо це відтягувати на самий кінець, тому що нам там потрібно буде знову ж таки вирішувати, що робити далі, куди їхати, залишатися, чи кудись далі вирушати. І нам уже потрібно буде паспорт, якщо ми будемо вже кудись купувати квитки, нам потрібно буде ось цей новий паспорт, його дані. Тож потрібно якнайшвидше вирішити цю справу, тому що, ну, ніби <laughs> здається, ніби ще до вересня часу вистачає, паспорт дійсний, але якщо ми потрапимо на таку авіакомпанію або на таку людину, яка буде реєструвати нас на рейс і не захоче цього зробити, тому що є певні правила, то, звісно, це буде величезна проблема. Фух. <clears throat> Ми вийшли з Алісою на прогулянку, на денний сон, вона вже заснула. Вчора вона в автобусі спала весь шлях додому, поки ми їхали п'ять годин, вона то спала, то лежала. Тож я думала, що сьогодні буде з денним сном якось незрозуміло, хоча і ввечері вона вчора швидко заснула. Я думаю, цілий день спала і все рівно заснула, тому що була змучена, виснажена такою поїздкою, такою дорогою. Ми самі нібито і не втомилися, але якась така виснаженість присутня. У мене зараз дуже багато матеріалу, який я вчора назнімала. Мені потрібно його е, розібрати і змонтувати відео. Зазвичай до цього часу я вже намагаюся або змонтувати, або хоча б якусь частину роботи зробити. Але так як ми прогуляли сьогодні півдня, але знову ж таки нам потрібно було зняти кошти в банкоматі, щоб заплатити за оренду житла. Ох, хоча Женя це міг би зробити і сам, але то попили каву, то прогулялися, то те, то те, і ось так час збіг, а я нічого не зробила. Тому відправляюся додому, швиденько монтувати відео, бо поки Аліса спить, в мене є година це зробити. Ми потім <clears throat> підемо ввечері десь пройтися. Щось вам ще потрібно буде познімати цікавенького, тож час в мене досить обмежений сьогодні, тому я побігла. Так, ну що ж, ми вийшли на базар. Песик. Вийшли на базар, хочемо купити фруктів і помідори мені потрібно, бо вони в нас закінчилися. Вдень небагато було відчинено торгівельних точок, але все рівно щось візьмемо в будь-якому випадку. Так, джекфрут, так.
Ой, я хочу.
Йдемо, подивимося, що ще є.
Ой, тут там мама.
Так, візьмемо кавунчика, ось такий три кілограма. Ну, трошки здорожчали, вже по дванадцять тисяч, були по вісім.
Dưa ký bao nhiêu mà?
Муєчка.
Так, була музика вдень, а зараз увечері ще менше продавців, ніж було вдень. Так, я хочу отут подивитися. Це манго потрогати, але воно, мабуть, зелене і тверде. Так, тверде.
Папайка.
Папай.
Окей, thank you.
Це папай.
То помелко, Аліса, то помело.
Це папай.
Ти думала, що папая?
Папай. Папайка.
Папайка. Зараз підемо подивимося, що тут ще є.
Папай.
Так. Є моя дівчинка? Немає. Зачинено. Щоб помідори в неї взяти.
Нема.
Немає.
Нема нічого, нема. Ну там не по десять тисяч, ну то переборка там взагалі.
Hello.
Bao nhiêu?
Uh, how much mango?
One kilo ba lăm. bốn mươi mà lấy chị ba lăm.
Mm-hmm. Thank you.
Ну ти що хотів?
Там нема куди йти.
Ні, там на початку ще є якісь овочі, може там помідори знайдемо.
У жінки отої тільки може. І то невідомо куди. Там, я думаю, вони по двадцять п'ять чи по тридцять.
Ну, подивимося зараз. У нас взагалі немає ні помідорів, ні огірочків на сніданок, нічого. Візьму ананас. двадцять тисяч. Thank you. двадцять дві тисячі. Трішки більше кілограма, півтора кілограмчика десь. Так, ще треба яйця взяти. двадцять дві тисячі.
Я хочу молочко пити.
Так. Квітів зараз дуже багато. Вон гладіолуси, бачу, продають. До речі, і перед святами бачила, що багато гладіолусів було. Мабуть, зараз сезон у них.
Яйця працюють.
Так, я бачу, яйця є.
Яйця працюють.
О, навіть тридцять шість тисяч за кілограм. Це найдешевша ціна, яка тільки була. Hello. Uh, one kilo, please.
One kilo.
Yeah. Чистять перепелині яйця, бачите? Перепелині варені в них продаються вже чищеними.
Ba lăm.
Окей.
Звісно, ось воно яке тяжке. От тридцять три тисячі, скільки тут? Тут кілограм. тридцять три тисячі за кілограм.
Але ж там не кілограм, ти ж розумієш.
Ну, я ось зважила ще на, на ваги.
Ну, але все, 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 самі по цих приколах.
А, ну так, воно половину відходів, шкірка тяжка. Так.
Ні,
Але ми полюбляємо. Так, ну що ж, на базарі ми все. Купили все, що заплановано, трошки фруктів, яйця, помідори взяли. Повертаємося додому, залишимо все і потрібно буде ще в магазин сходити. Потрібно хліб взяти, бо він у нас закінчився. І трішки ще прогуляємося. Слухайте, тут ресторан повністю забитий, там ресторан повністю забитий, а ми вже декілька пройшли і відмітили, що якось кількість людей в місті збільшилася. Чи то на контрасті із-за того, що були свята, всі повиїжджали, майже людей не було і на дорогах, і в закладах. І здається, ніби зараз всі повернулися, і ніби зараз е- їх стало більше. Але ну ні, ми ходили якось заклади, стояли полупорожні, а зараз он людей чималенько. Сходимо зараз в магазин, ще купимо хліб, заодно і пройдемося. В нашому Монмілку щось хліба немає. Підемо в інший Монмілк. Такою буде прогулянка. Прогуляємося, купити хліб. Так, ну і отут багато людей. В закладах дуже багато людей. Скільки ми проходимо, все зайнято, зайнято, зайнято. Чи це починається сезон? Можливо.
П'ять, сім, вісім, дев'ять, чотирнадцять.
Thank you.
Ні, бачиш, я хочу, хочу дивитися, що там що хочу сісти вийти.
Угу.
Хліб взяли, ще огірочки потрібно у Вінмарті купити. Маленькі, хрумкі. Вони тут дуже смачні, сподіваюсь, вони тут є зараз. Угу. Мабуть, дарма я сподівалася. Нема. Це все, що є. Огірочків нема. Немає, Женя, огірочків. Тут ось порожні полички. Ще завозу після свят, мабуть, не було. Будемо без огірочків. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Я дуже сподіваюся, що сьогодні вам з нами було цікаво. Якщо залишилися запитання або є що додати, то обов'язково пишіть це в коментарях. А, а я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Бувайте, друзі, і до зустрічі завтра в новому влозі.